Всім привіт! В моєму саду визріли ранні груші. Сорт, правда, не пам'ятаю, який це. Груші дуже смачні, сочні. Ну, при перезріванні робляться дуже м'які, але без зернистості всередині груші можна з'їдати повністю весь плід, не залишаючи нічого, і зернятка в тому числі корисні для здоров'я в невеликій кількості. Троянди цвітуть, продовжують цвісти все літо. Я вже не знаю, третій раз вони, мабуть, цвітуть вже. Все в квітах.